Всім привіт! Що, в нас сьогодні розпаковка з AliExpress. Прийшли дуже цікаві класні речі, будемо пробувати, як вони себе показують. Ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки та огляду. Так, з чого ми почнемо? Почнемо, наприклад, з того самого яскравого. Це я заказав такий екструдер для ось таких шприців, для флюсів в шприцах. Цією штукою дуже комфортно собі видавлювати. Я вже, до речі, на один шприц вже установив. Дивіться, як воно виглядає. Тут поставив гумочку. Зараз вам покажу чому. Давайте ми спочатку це розпакуємо і зразу тут установимо. По ціні я вам зразу скажу, вони мені вийшли чи 80, чи 70 гривень разом з монетами я купляв. Ціна, як зазвичай, може відрізнятися, тому що замовляв я місяць тому назад, чи 3 тижні, чи місяць тому назад вони мені йшли ці екструдери. Що, давайте ми його розпакуємо. Ось так. І зараз я вам покажу, як він виглядає. Цей у нас, походу, не зібраний до кінця прийшов, ну нічого, ми зараз його зберемо. Він має виглядати ось так. Тут защолкнули, все супер. Ось так воно виглядає в зібраному стані тут. Чому поставив гумку? Тому що тут, дивіться, оця штука отако вилітає. Якщо без гумки, то дуже погано, не знаю. Можливо, є такі, що тут є фіксація якась або ще щось. Можливо, хтось такі має, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, я вам скажу, дуже класно користуватися, дуже комфортно, тому що приходиш деколи в майстерню, майстерня холодна, тут холодно і, наприклад, флюс підстигає, звичайно, дуже тяжко рукою там от шприцом видавлювати. А тут, як ви бачите, от дивіться, нажав, ось так, і пішло. Все, супер. Давайте ми в цей встановимо. В це я поставив на 559, а тут ми поставимо один екструдер на RMA 223. Що ми робимо? Відкручуємо цей болтик або знімаємо це саме кріплення. Я відкручую цей болтик ось так. Відкручуємо повністю, він дуже легенько відкручується, без проблем. Зараз ми відкрутимо і будемо населювати наш шприц. Відкрутили. Назад, назад. Все. Задіваємо наш шприц сюди, обертаємо сюди, ось так. І все, екструдер у нас готовий для використання. Ви можете собі ось стиснути, дивіться. Ось так, як ви бачите, вилазить собі флюс. Нажимаєте і все вилазить, все супер. Як ви бачите, без резиночки це погано, тому що якщо ви будете ставити, він буде ось так постійно вилітати. А на цьому я вчепив резиночку собі ось таку, і все, і воно вже тепер тримається, я собі натискаю гарненько, і все воно виходить супер. Бачите? Ось так. Хотів я, звичайно, в різних кольорах, але були ці і були ці по акції, я взяв ось такі кольори одинакові. Але я собі буду відрізняти, буду знати, що цей жовтий, це у нас 559, а цей 223. І все, береш собі на столі, дивишся, яким ти хочеш працювати. Взяв цей для випайки, взяв цим, нажав. Комфортно, реально комфортно. Шпильки трошки задовгі, мені здається, бо якщо брати ось так на шприц, трошки вони задовгі. Нічого, можна їх, в принципі, вкоротити, але мені і так піде. Поставив збоку, най собі стоять. Ще раз повторюсь, посилання залишу в описі під відео, а якщо забуду, нагадайте мені в коментарях. Добре, погнали до інших товарів. Ще одна цікава штука, це от я заказав отакий, типа, Пилезборник, щось такого плану, щоб сверліти, щоб вся пилюка там, наприклад, не падала на підлогу і кудись далі там по меблях і так далі. Зайшов я, побачив на AliExpress, думаю, треба замовити, спробувати, що за штука. Дивіться, це в нас така колба, тут, походу, з цієї сторони ми сверлимо, а тут у нас всередину мусор збирається, ось сюди. Не знаю як, зараз ми будемо розбиратися, але тут у нас пише діаметр від 4 до 10 мм. Давайте ми його розберемо. Як ви бачите, тут ще щіточка така спеціальна є, щоб пилюка з сверла щіхувалась і падала сюди. Отак ми відкручуємо вроді його. Так, тут защолки якісь є. Ага, тут є защолки. Відкручуємо. Ну, виходь. А що ти не виходиш? Ось, вийшло. Ага, я зрозумів. Щіточка вроді вставляється сюди. Так. Тут вставляється сюди. Оця штука назад защолкнули. І все, і можна, в принципі, сверліти. Тут у нас отвір, і воно має все щіхуватись і падати в нас тут всередину. Що, давайте спробуємо. Зараз я візьму дрелючку. У мене в майстерні в стіні одну дирочку та й зробимо цією штукою, подивимося, чи воно реально гарно збирає пилюку. Тут, як ви бачите, у нас резиночка, зараз ми це все провіримо. Погнали! Коротше, тут в мене в майстерні компресор стоїть. І під компресор в мене стоять різні насадки. Це ось підкачка, коліс. Також стоїть пневматичний пістолет. Він в мене ось тут висів, але він в мене впав, бо я забивав на цвях і щось часу не було, щось прибирав, думаю, приб'ю на цвях і не стоїть. Але пару раз його взяв, і ці цвяхи відвалилися, і все попадало. Повішав я його тут, де висіла в мене ось тут підкачка коліс. Ну а зараз ми оцею от приблудою попробуємо просверліти, чи буде багато пилюки. Давайте відмітимо і будемо сверліти. Дрелючку я підготовив, сверло шестірка, попробуємо, як воно збирає пилюку. Так, відпускаємо. Я приставляю ладоню, попробуємо, чи піде пилюка. Ось так пішло. Ось стільки пилюки в мене на руках. А от стільки пилюки, я зараз вам покажу, оце всередині. Я вам скажу, досить багато. Реально досить багато пилюки зібрало. Можливо, я трошки слабше прижав, але пилюки менше. Давайте ще один отвір попробуємо просверліти. Так, підставляємо руку. Ну, посипалось, реально, є трошки, без питань, ось так в мене на руці, зараз я вам покажу, ось такі крошки. А все решта, як ви бачите, тут всередині. Так що, штука, я вам скажу, реально працює. Я зараз вам покажу, як воно виглядає всередині. Ну та вилазь, щось воно дуже погано вилазить, ось так.
Ось весь мусор всередині, то, що я насверлів, тут є. Як ви бачите, в принципі, добре збирає. Але головне, якщо ви будете знімати, не перевертайте вниз, бо воно все всередину висипеться. Просверліли, викрутили, висипали. Ще одну дирку також же само. І щіточка реально ця працює. Ну що вам сказати? Штука реально добра. Хто десь по чистому сверлить, немає пилососа і так далі, користуватись можна. Як у нас написано тут, від четвірки до 10 мм. Самі ходові це є 6-8 мм. Добре, відставляємо цю штуку на бік. Йдемо далі. Що ще прийшло? Прийшли мені, звичайно, світлодіоди, тут 40 штук, 3000 кельвінів. І знов китайці мені впарили замість 3000 6500 кельвінів. Ну от пише 3000 кельвінів, а світлодіод стоїть 6500. Також тут пише 3000, оце реально жовтий він 3000, а тут 6500 чи 6000 кельвінів. Я вже змучився відкривати ці спори, вони, звичайно, вертають гроші, замовляю в других продавців і та ж сама парафія, як то кажуть. Раз добре, а раз пришлють не то, що треба. Ну, якийсь капець, реально. Добре, відставляємо в бік. І прийшли, звичайно, ще тут і кнопочки. Тут кнопочок вроді 20 штук, чи ще десь пачка була. А от і тут ще 20 штук. Коротше, кнопочок 40 штук також заказав оцих. Відставляємо на бік. Давайте ми це все на бік відставимо сюди, то, що ми вже переглянули. Ще що замовив? Замовив отакий от цікавий ножичок, чи то ножниці, ножик, ножниці. Коротше, два в одному. Це мені мій підписник написав, каже: Вова, користуюсь сам ось такою штукою. Попробуй реально різати ізоленту і так далі. Давайте ми це спробуємо. Вроді леза гострі. Ось така штука, ви нажимаєте і перерізуєте. Давайте ми щось візьмемо, якийсь от пакетик, попробуємо, як воно ріже. Наприклад, оцей пакетик, пробуємо. Та що ви, він не ріже добре, дивіться, навіть такий от пакетик ріже дуже гарно. Коротше, ножниці. Ножниці такі от ручні, що не треба там пальці засовувати, дуже комфортно. Взяв, нажав і обрізав, дивіться. Круто? Я думаю, круто, реально класно. Досить гострі, реально, дивіться. Хоп, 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 хоп. Супер. Отако розпаковувати, взагалі бомба. Дивіться, беремо це, наприклад, розпакуємо. Можна навіть тягнути, дивіться. Потягнув, потягнув, розпакував. А ну ще раз. Надрізав і потягнув. Хоп, супер. А ну давайте спробуємо ще, як він ізоленту ріже. У мене є два види, у мене є шматяна і у мене є така звичайна. От взяв свою ізоленту. Беремо от звичайну ізоленту, пробуємо, як воно буде перерізувати. Наприклад, ви щось намотали, ось там приклеїли і хочете обрізати. А ну пробуємо одною рукою. Чувак, чувак, та що ти, воно ріже, я вам кажу, реально, дивіться. Дуже гарно і дуже класно, дуже гострі. Давайте візьмемо шматяну. Оцю шматяну руками не порвеш. От я вам серйозно говорю, ти її ніяк руками не порвеш. Пробуємо її різати. Хоп. Та ріже, реально ріже, дивіться, чітко. Добре, беремо товстішу. Ось така товстіша, шматяна. Та теж руками її не порвеш. Пробуємо.
Трошки її складніше, але, як ви бачите, прижати треба, ріже, дивіться, чітко. Реально, штука класна, недорога. Для електриків штука супер. Я колись її бачив на AliExpress, але щось я так не придавав значення і так далі. А тут підписник написав, каже: "Вова, візьми, дуже класна штука, ізоленту обрізати і так далі". Так що оцими ножницями тепер я буду користуватися. Реально класно, мені сподобало, дивіться. Саня Вес, дякую за посилання на хороший товар. Реально класно. Так, що ще прийшло? Прийшли мені ось лінзи, звичайно, лінзи. Це я взяв 15 градусів, хочу попробувати поставити 3-ваттний світлодіод і зробити ліхтарик. І як воно буде світити, на яку дальність, і як буде розсіювати і так далі. І з цією от 15-градусною лінзою подивитись, як він буде далеко освічувати перед собою, як буде розсіювати. Так що, я думаю, буде цікаво. Також, звичайно, мені їх багато не треба, решта все я зроблю на ЗСУ. Щоб не пропустити, коли я цей ліхтарик буду робити, ставте дзвіночок, підписуйтесь на канал. Так, ставимо назад лінзи. І що ще в мене там таке є? А, от ще лінзи. Це в нас 19 мм, теж 15 градусів, то по 10 штук все. Так, ще що прийшло? Прийшли мені ось такі от індикації заряду. Це в нас на збірочки 3S. Я заказав дві штуки, думаю, спробую. Є ось такі на 3S, 2S, 1S. Також, як ви бачите, ось в мене є платки BMS 3S. І я взяв зарядки також під 3S зарядочки. Дуже круті, зараз вам покажу. Ці індикатори дуже класні, якщо ви там робите збірочку, так як я вже казав, 3S, 2S і так далі. Індикують, скільки заряду акумулятора лишилось. От, не знаю, чи я вам так ось притулю. Давайте я вам покажу контакти. Ось тут на контактах все намальовано. Паяєте сюди плюс, сюди мінус. Зараз я підключусь до блока живлення. Ось так. Це в нас мінус. Давай, щупи. Це в нас ми мінус причіпимо. Отак прижмемо. І з цієї сторони ми зараз притулимо плюсом, щоб вам показати, як вона світиться. Ось так. Ну, ось так вона світиться, бачите, показує заряд. Дуже класно, інформативно і класна підсвітка. Штука класна, все пригодиться для збірочок 3S, 2S і так далі. Добре, відложимо їх на бік, вони теж якось були по акції, чи що, чи з монетами. Ну, коротше, я все з монетами купляю. Не пам'ятаю, скільки вони коштували, але я купляю все з монетами і було дуже дешево, ще була якась акція. Заказав я собі от таких дві штуки. Ще треба заказати 2S. Пару штучок ось такої індикації. Добре, це ми відставляємо. Що ще до мене прийшло? Дивіться, заказав я ще, давайте я блок живлення виключу. Заказав я ще ось такі плати зарядки для 2S і для 3S. Зараз я вам покажу. Оце в нас плата зарядка 3S 4 ампера. Працює вона від звичайного блоку, від 5 вольт. Давайте я вам зараз це покажу. Де мій шнур? Ось беремо шнур, Type-C, підключаємо. Зараз я візьму мультиметр. Це в нас збірочка 3S 4 ампера. Ставимо сюди. Так, раз, два. 13 вольт. 13 вольт. 13-14 вольт вона видає. Коротше, дуже класні плати. Реально є там 3S 2 ампера. Як ви бачите, є 1 ампер, 4 ампера. Зараз я вам розпакую ще одну, де вона в мене є.
Ось ця вроді розпакована. Ні, оце я взяв BMS, а де ще в мене взяв? А оця розпакована, оце в нас є 2S. Бачите, це в нас є 2S, 2 ампера. Також давайте я вам підключу, зараз покажу. От, підключаємо 2S, 2 ампера від телефонного блоку зарядки. Ви можете собі заряджати, наприклад, 2S бірочку там без проблем. І платка реально, індикація світиться, все працює. Дивіться, давайте я вам покажу на мультиметрі, що в нас покаже. От, 9 вольт. Звичайно, до такі платки ще треба BMS для акумуляторів. Зараз я вам покажу які, а потім відео я це все буду підключати, показувати, як, наприклад, зробити збірочку 2S, 3S і так далі, які плати ставити, які зарядки ставити. Так що буде дуже цікаво. Добре, таких платок я заказав собі скільки? Це в нас йде плата 2S 2 ампера, це в нас 2S 2 ампера, це в мене дві таких є. І дві вроді заказав 3S 4 ампера і 3S також 4 ампера. Коротше, заказав собі таких 4 штучки, вони теж були якось по акції. Штука класна, комфортно тим, що ти береш звичайний блок від телефона, там 2 ампера, який має, і чи там 3 ампера, і заряджаєш собі ту свою збірочку, чи там павербанк, чи то що ти хочеш собі зробити і так далі. Добре, це ми відставляємо на бік. Я собі заказав також ось такі плати BMS, була на них акція. Дивіться, як зараз класно розпаковувати. Взяв, потягнув і розпакував. Супер. Оце в нас BMS 3S 60 ампер. Також вони були по акції, заказав я дві штуки. Ще раз повторяюсь, потім відео покажу, як спаяти ось таку платку, там 3S або 2S і так далі. І також в мене ось така я замовив, в нас теж вроді 3S на 20 амперна. Ось, як ви бачите, 12,6 вольта. Це в нас 3S бірочка, 20 ампер. Таких я вроді дві заказав, і таких 60 амперних теж дві заказав. Хоча в мене вони є, але ціна була дуже хороша. Реально дуже дешево. Я не пам'ятаю, скільки вони коштували, чи 30 гривень, чи 40 гривень. У нас на Україні коштує така 60, 80, 100, залежить в якому магазині, а там чи 20, чи 30 гривень така от платка. І я думаю, ну як брати, то брати вже дві, нехай будуть з запасом. Давайте ще ту розпакуємо. Ось так. Ось така ідентична теж платка. 60 амперна. І така ж ідентична, як оця, це в нас 20 амперна. Відкриємо її. Ну, блін, цими ножницями дуже комфортно відкривати. Ось такі дві платки. Пізніше відео будемо це все підключати, я це все вам буду показувати, де припаювати, як і з яких акумів. Так що, на цьому все. Ось такі товари всі прийшли мені з AliExpress, дуже класні і дуже дешеві. Я все говорю, якщо ви хочете щось купити на AliExpress дешево, треба моніторити ціни. І я все купляю через монети. Як купляти разом з монетами, в мене відео на каналі також є. Так що переходьте в мої відео, там подивитесь, як купляти з монетами дешевше на AliExpress. Вроді так якось воно називається відео. Так що всім дякую за перегляд, за мою роботу. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте, звичайно, український контент. Слава Україні, слава ЗСУ і всім до наступних відео.